Страшна ситуація відбувається на мостах, що з'єднує вулиці Щорса та Зелену. Та, видно, нема нікому до цього діла, адже все залишається без змін. Цим мостом щодня проходить багато людей, в тому числі й маленькі діти, й школярики. В ньому є діри, в які можна потрапити ногою, йдучи не лише в темну пору доби, а й не знаючи дороги. Рів за другим мостом порозмивало водою, а зараз, коли почав розставати сніг, утворюється величезна яма, повз яку зовсім скоро не можна буде й пройти.
Такая плохая дорога через мосты, что нельзя ходить.
Что можно сказать? Страшное дело. Это ж здесь вообще невозможно ходить. Невозможно. Здесь, если пойти с детьми, можно просто-напросто покалечиться.
Я говорю, вот весна пройдет, это все внесет, провалится туда. Вот, а потом ходить будем туда кругом. Они вообще забудут эту дорогу. Потому что ходить же нельзя, никто же сейчас делать некому.
Отже, міст потребує негайного ремонту. По телефонному зв'язку міський голова Сергій Понтус повідомив, як тільки підсохне ґрунт, одразу ж почнуться ремонтні роботи. Тому будемо сподіватися, що всі ці обіцянки незабаром стануть реальністю і почнуть втілюватись в життя.